Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, брати, сестри. Вітаю усіх, бажаю найміцнішого здоров'я. Пам'ятаємо, що його потрібно берегти, бо це дар Божий. І краще його берегти, коли воно є, а не тоді, коли воно вже втрачено і повернути його вже неможливо. Позаду 3 тижні щоденних занурень, закалювання. Попереду, здається, дуже багато, тому що я не збираюсь припиняти. Я змінив пожиттєве приймання ліків, важких серцевих препаратів повністю на закалювання. Тобто ось ліки доступні, дієві. Як показує практика, я ще живий. Казали лікарі, що 2 місяці без пігулок, далі реанімація. Тож подивимося. Бо, знаєте, вже не те, щоб зневірився, але втомився вже. Брешуть нагло в очі, на щось розраховують. Повна якась, здається, там, де мають опікуватися людьми і знаходяться на посадах, повна кримінальна безвідповідальність. Чи може це в мене складається таке враження? Чи може все ж таки так і є? Як з цим бути? Пишіть поради, прислухаюсь, буду використовувати, бо вже просто зла на них не вистачає, ведуть себе нахабно, безпредельно, а ти маєш поводитись як добропорядний громадянин. Навіть складається враження, що раз ти там вижив, то ми тебе тут доб'ємо. Чомусь так. Хоча б хотілося б інакшого. Принаймні ніхто не потребує того, що не положено за законом. Виключно те, що положено за законом. І за це сьогодні потрібно боротися. Коли ми наодинці зі своєю бідою, це важко. Я вже виношу свою проблему на загал, тому що круги сім кіл ада в мене вже пройшли. Зараз на другий заход іду. Попереду два суда. І це неминуче. Хоч немає ні часу, ні ресурсів, ні бажання на це, але мушу доводити свою правоту і те, що мені належить за законом. Тож будемо занурюватись. Іншого шляху немає, тільки вперед. Крижана.